Київ винний у погіршенні відносин із Будапештом. Такі звинувачення написав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто у своєму Фейсбуці. Сам допис він поширив після зустрічі з віцепрем'єром України з європейської і євроатлантичної інтеграції Тарасом Качкою. Також глава МЗС Угорщини висунув ультиматум. Мовляв, Україна не стане членом Європейського Союзу, поки не відновить права угорської меншини на Закарпатті. Ситуація може погіршитися ще більше, але Будапешт зацікавлений у добрих відносинах з усіма сусідніми державами, зокрема із Україною, написав Сійярто. І Національний банк України нині не очікує драми для економічної ситуації в країні через дозвіл виїзду 22-річних за кордон. Ось про таке заявив голова Національного банку України Андрій Пишний. Регулятор планує відстежувати наслідки для економіки та ринку праці після рішення щодо дозволу на виїзд за кордон чоловікам 18-22 років. Натомість вже зараз Нацбанк дає прогноз, що катастрофічних наслідків не буде. Перший заступник голови Національного банку України Сергій Ніколайчук нагадав, що Центробанк очікує зменшення кількості українців за кордоном цього року до 200 тисяч осіб після міграції 50 тисяч, 500 тисяч, даруйте, минулого року.